четвертого грудня світ відзначатиме Міжнародний день обіймів. Це свято започаткували студенти у сімдесяті роки минулого століття. Саме цього дня молоді люди дарували одне одному душевне тепло без будь-якого натяку на інтим.
За традицією свята дружньо обійняти можна навіть незнайомих людей. Зробити це спробував наш колега Віталій Маргалик на революційному Майдані Незалежності. Віталію, привіт! Розкажи, чи прийняли люди твої обійми?
Привіт, колеги. У такий день, якщо б ви сиділи трошки ближче, я б вас залюбки пригорнув, хоча сьогодні у мене обіймів було вдосталь. На Майдані Незалежності активісти займаються цим регулярно. У такий спосіб вони зігріваються у холодну погоду і підтримують одне одного у боротьбі за євроінтеграцію. Загалом там панує суцільний позитив, тож не дивно, що мене мітингарі охоче прийняли. Мені вдалося обійнятися щонайменше з двадцятьма активістами, причому різного віку і статі. Жодна людина мені не відмовила.
Багато хто зараз зігрівається таким чином, тому я думаю, це дуже класно.
Скажіть, можна з вами обійнятися? З нагоди свята. Дякую. Дякую вам.
Конечно, можем.
Все, успіхів вам.
Не голодные?
Можна. Дякую. Ви чули, що сьогодні е, Міжнародний день обіймів? Скажіть, обнімаєтеся з колегами тут на Майдані, щоб зігрітися?
Ні, чесно кажучи, ми ще не чули про це, про це свято.
Ну, взагалі, щоб зігрітися, коли от...
Ну, будемо знати, будемо знати. Побратимів обнімати.
А можна з нагоди свята з вами теж обійнятися?
Можна, можна.
Дякую.
З двадцять третього листопада я вже тут обнімаю зі всіма журналістами. Та всі мене знають. Кинете мені фотографію на контакти, бо я в контактах.
Ой, ви така сучасна. Скажіть, а можна з нагоди свята з вами обійнятися?
Так. Ну як же можна обніматися, як гарно!
Обійматися не лише приємно, а й для здоров'я корисно, кажуть медики, адже фізичні дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, покращують тиск, підвищують рівень гемоглобіну у крові, а також гормону під назвою оксоти... окситоцин, який викликає доброзичливе ставлення до інших людей.
Будь-які позитивні емоції сприяють виробленню в організмі так званих гормонів ендорфінів. В центральній нервовій системі є спеціальні клітиночки, які виділяють оцей ендорфін, це його ще називають гормоном щастя. А коли людина гарно себе почуває, коли вона весела, коли вона усміхнена, розширяються судинки і головного мозку, і серця, і внутрішніх органів.
Обома руками за обійми і психологи, щоправда, кажуть, вони матимуть позитивний ефект, якщо будуть щирими, а не просто формальними.
Существуют такие два понятия, как сухие объятия и эмоциональные. Поэтому именно эмоциональные понятия и, вернее, объятия как раз и стимулируют выработку там в организме определенного гормона, который целебно воздействует на э, организм. То есть улучшается настроение у человека, самочувствие, он чувствует себя принятым, следовательно, повышается чувство безопасности, уровень тревожности снижается и, соответственно, повышается настроение. Человек мыслит более позитивно.
Відтак, колеги-психологи радять обійматися мінімум п'ять разів на день. Причому не зайвим це буде і для колег по роботі, адже завдяки такому вияву приязні працездатність, каже психолог, лише підвищується. Тож, колеги, я думаю, нам варто замислитися і започаткувати таку традицію на нашому каналі. Тож передаю вам слово, а сам піду обійматися з колегами в ньюзрумі.
Я дякуємо Віталію, дуже цікава і цінна інформація. Знаєш, я оце е, тебе послухав, я просто не можу спокійно сидіти, щоб не обняти Наталю зараз. Наталю, де я тебе обніму? Ось. І зараз ми, звичайно, обнімемо ще усіх наших е, операторів, які стоять за камерою і так далі. І, звісно ж, Василя Полтая у нас на черзі зараз спорт, правильно?
Так, у нас на черзі спорт. Василю, вітаємо тебе. Вважай, що ми тебе обіймаємо, передаємо тобі слово. Розповідай, що там у спортивному житті відбулося.
Ну, мені залишається тільки зробити вам ось так, колеги. Я готовий вас всіх обійняти, а також наших глядачів, які дивляться зараз спорт у цей вечірній час.